Усім доброго дня! Ми продовжуємо грати у Ostriv. Продовжуємо ми з чого? Минулого разу, в минулій серії, під час стріму ми дуже сильно розбудували оцей новий райончик, багато хаток побудували, от ще одну ферму з полями, шість корівників, ну, два ми ще раніше побудували, чотири нових. І нарешті е, ми побачили, як повинна працювати корчма. Ми розібрались з цим моментом, і у нас корчмарі почали, е, скажімо так, заробляти гроші. Ще б мені з цією корчмою розібратися, але, скоріш за все, ми просто оцей будиночок приберемо, незважаючи на те, що там мед, просто зробимо його коротше і поставимо тут маленький склад. Я думаю, вони не образяться. Відповідно, коли побудується нова кам'яниця, ми її зарезервуємо і переселимо туди одну сім'ю. Так, відтискаємо паузу. У нас дуже велика черга будівництва, нехай вони це все роблять. Маленький острів, я не знав, що на ньому зробити, тому ми побудуємо тут чотири млини. Я думаю, чому б ні. Хай собі. Тачкарня тут є відносно поруч. Вони будуть займатися перевозкою пшениці і борошна. На крайняку тут на березі поставимо їм склад. А, ні, я ось комору їм для цього запланував, скажімо так. Все. Тоді, так, що у вас з водою проблеми? Де ми вам воду побудували? Ось тут є вода. Е, давайте кринички вам ще побудуємо. Вода. Криниця. Де у нас є криниці? Де в цьому районі взагалі криниці? Що, жодної немає? Вау! Не може бути такого. Десь я планував. Ось планував криницю. І ось планував криницю. Тобто буде дві. Давайте ми вам ще ось тут третю заплануємо і поставимо їх в пріоритет. Нехай будуються. Воно ж не буде заважати людям проїжджати тут повз. Значить, що? Е, криниця от сюди в пріоритет раз. Криниця в пріоритет два. І оця криниця в пріоритет три. Відтискаємо паузу, нехай будується. Скоро буде. Ну, не переживайте, не переживайте. Я розумію, що один колодязь поки. Але там, ну, є вода, до речі, можеш піти взяти.
Нормальна практика. Так, курничків ми тут побудували минулого разу достатньо багато, так що у нас будуть яйця, це добре. Е, балаклія. Борошно. Трошки є в нас. Сушеної риби майже немає, поки не будемо продавати. Дуже багато соняшникової олії, але ти не просиш чомусь її. От щось сталося. Чомусь він не просить соняшникової олії. Одяг просить, а у нас нема багато. Меду немає, все. Тоді можемо тобі сушену рибу віддати. І що з цього я можу тобі ще давати? Та нічого я тобі не можу давати. Сала в нас немає, картоплю ми не продаємо, е- шкіру не буду я тобі давати. От можна було б налаштувати виробництво металевих частин і збруї. Мабуть, ми так і зробимо. От в цьому новому райончику, окрім лісопильні, ми побудуємо ще теслярню, ковальню, римарню і будемо виробляти металеві частини і зброю, збрую. Правильно? Так, правильно. Але мені здається, що вони тут не стануть, тому що нерівна поверхня. Чи для теслярні не треба рівна поверхня? О, теслярню можемо. Теслярню точно ставимо. Ковальня. От для ковальні може нормально, а якщо ось так? І так нормально. О, от ми її ось так і побудуємо. Є. І тоді, що нам треба? Римарня, правильно? Збруї із шкіри та металевих частин. Збруя. Все. Ось вам буде маленька лінія виробництва тут. Але це буде колись, колись. Деркачі. Деркачі – це в нас взуття. Це в нас вугілля сто відсотків. Курячі яйця, яких ми вже назбирали достатньо. О, так, з деркачами проблема, тому що ми продаємо дуже багато всього, і ми не можемо їм дати все. Одяг щойно забирала Балаклія, тому одяг ми давати тобі не будемо. Ми тобі дамо горілочки. Те, що ексклюзивно береш тільки ти. Вугілля, горілка, взуття, соняшникова олія, і виходить, що все. Виходить, що все. Але деркачі наш, виходить, основний Е, купець. Я. Значить, наліво. Постачання застосувати, найми застосувати, і ці всі млини почнуть працювати вже. Мужичків найнялося. У нас уже дванадцять млинів. Непогано, непогано. Зараз ще ми побудуємо комору. Я не знаю, що сюди. Пшеницю, щоб їм було легше спочатку, чи борошно, щоб вони могли сюди зносити. Так, все. Скоріш за все, ми отут будемо тримати пшеницю. А борошно звідси вони одразу будуть десь возити. Побачимо, зараз побачимо. Боже, як вентилятори крутяться. А навіщо вони їх так крутять постійно? Ну, типу, ти ж один, одне коло повинен пройти, знайти момент, де вони крутяться найкраще, і зупинитися. Навіщо крутитися так довго? Так, все, пшеницю їм сюди наносили, тому пшеницю нема сенсу. Значить, тут ми будемо збирати борошно. Або ж а, на, на пополам, на пополам. Половина борошна, половина пшениці. Все. І, і, і там потім подивимось, що більше буде збиратися тут. О, бачите, як я придумав. Знесення завершено хата так швидко? Боже, як ідеально. О, дерево залишилося. Прикольно. Хату знесли, а дерево залишили. Так, відповідно, робимо їм тут склад. Е, жух, жух, жух. Боже, яке все криве, все криве. Зараз, зараз, потерпіть, корчмарі, потерпіть. І що вам тут зробити? Е... І отут хатку маленьку. Правильно. Зрубати дерево. Рубайте дерево. Листопад місяць я знов завтикав. А господи, що ж я провтикую цей момент постійно? Борошно. Є. Сушена риба. Десь мені треба десь на нагадувалку ставити, якийсь таймер. Було б набагато простіше.
Так, що у нас з їжею, до речі? До речі, до речі. О, так нормально їжі? Нормально. Працює. Їжі повинно бути валом. І сюди, відповідно, вони повинні постачати це все. Правильно? Постачання. Ну є, дивіться, овочі є. Риба, м'ясо. Тут з рибою, м'ясом проблеми. Сушня, гречка — це є. Стратегічна ядка. Одяг, ну це зрозуміло. Ну, добре. Молочка, масло і сметана. Непогано, до речі. В принципі, мені все подобається. Так, що наче ці добудувалися? Відповідно, млини, постачання застосувати скрізь, мужиків застосувати скрізь, і млини почнуть працювати. Статок мінус один. Бачили? Це як таке може бути? Та розумію я, що ну, так буде більше людей. Ну, буде більше людей. Я ж хотів, мене відволікли. Мене відволікли. Записали в зошит, так. Є таке. Ну от, мінус нуль тринадцять. Нормально? Ні, ну це корчма. От якраз таки тут зошит може бути, розумієш? <laughs> Тут може бути зошит. <laughs> Це ж, це ж воно і є. Ну все, ну, в принципі, у них є все. У них є горілка, медовуха, вони можуть продавати, можуть багатішати. Буде три, три корчми на село. Як тобі оці гаврики, подивися. Е, дохід триста п'ятдесят за місяць. А? Нормальні пацани? Ці бідують, а ці пожинають усі плоди. Я б не сказав, що в мене, дивись, ці цирюльники, у них дохід сто, розумієш? А у корчмарів дохід п'ятсот сім. Дохід минулого місяця п'ятсот сім. Ну це як взагалі? Так, що у нас корівнички? Пішли? Повинно бути вже три поля, да? Раз. О! Ці пішли от сюди чомусь, а ці пішли от сюди. Де логіка? Хто мені скаже, де логіка?
Оцей корівник, замість того, щоб піти от сюди, пішов хрен зна куди. А оцей корівник пішов вниз. Кайф. Так і працюють, молодці. Пів села ходять. І це ж молоко треба буде збирати оцим дівчатам. Отак. Що ці? Ці почали трошки виживати вже. Ці жирують просто куркулі хренові. Можливо, вони скуповують всю їжу в цьому районі, тому у нас люди голодають. Скоріш за все, так і є. Так, давайте тепер все-таки думати, де ми побудуємо. Отут ми їх побудуємо. Все, придумав. Соняш... Сушена риба є. Соняшникова олія є. Борошно є. Курячі яйця. Сіль. Обов'язково сіль. Все, мерефа. Закінчили. Ось тут ми побудуємо наші оці прибацнуті господарства. Добре, ми тоді отут побудуємо. А? А, все, бачиш? Отак. Раз. І виробництво вапнярку ще поставимо тут. Все, подивимось. Вони будуть далеко, тут не буде житлових будівель, вони не будуть заважати людям, наче все ок. Хтось прибув до нашого міста. Борошно. Закінчується, до речі, дуже дивно, адже ми збільшили тільки в цій серії вдвічі наші ці вентилятори. Погано, що вони щось, щось погано працюють. Або їх хтось не возить. Оце все, що ми робимо тут. Відповідно, що, будемо потихеньку зараз закінчувати. Жовтень місяць. Поки пам'ятаю, відправляємо в Панютине гінця, в Барвінкове гінця. Можливо, в цьому році буде знову льодоколи. У корчмарів знов грошей нема. Та було ж все норм, ви ж уже почали працювати нормально. А, я зрозумів, це ж від цих також залежить, від достатку людей, які навколо. А, ну добре. Так, Цибулькінс. Продали, моркву трошки продали. Пиво, мало пива. Теплий одяг продали. Соняшникову олію продали. Барвінкове. Купимо поливів трошки, бо в нас закінчились.
Продамо борошно, сир і поташ. У нас все ще мало сиру. Я не знаю, я вже три корівника їм тут побудував. І чисто сироварня, яка робить сир. І все. І все одно мало сиру. Ну як так? Ну що з вами робити? А вони знов пішли, чорті зна куди. Так, що нам тоді планувати? Можемо тут розпланувати хатки. Тут дорога буде, ми її пропускаємо. Два. І тут буде дорога. О, ідеально. Все, хай будують. Так, отут проблеми будуть з полем. Його не вистачить, але, ну, фіг з ним, нічого страшного. Ми прооремо, попасемося на ньому потім. Тут буде все ок. Так, кладку вони їм побудували. Триває збір вапняку. Хай носять. Ці в нас працюють. Ідеально взагалі все. Так, деркачі, ще встигнемо тобі щось продати. Да, ми тобі взуття, вугілля, соняшникова олія, відповідно, взуття більше ні. Вугілля ні, бо ще треба тобі продавати. Курячі яйця можемо продати. сто сімдесят два. А якщо взуття... О, взуття вигідніше. Взуття продамо. Меду і меду продамо. І горілки треба було. Ех, тупанув. Ну, нічого страшного. О, грудень місяць, льодокол. Я ж казав, все як положено. Це гарний знак. Це, це відповідність того, що у нас великі об'єми торгівлі в цьому році. Все, давайте паузу, щоб ми не перейшли на наступний рік і будемо підбивати підсумочки і дивитися на нашу скарбничку. Так, по-перше, дві тисячі сто людей. Це вау! Це дуже багато. дві тисячі, що, ні, двісті сорок дві тисячі в скарбниці. Ну, ми просто за цей останній рік стільки експорту зробили. Прибуток в двадцять шість тисяч. Непогано. Доходи найбільші. Податок на житло росте, бо ми ж будуємо хатки, це зрозуміло. Податок на землю ми пару хаток добудували, тому він трошки збільшився. Податок на статок ми зменшили.
Тому люди в нас поки не багатішають, це нормально. Податок на корчми. Плюс одна корчма. Вони нам дають, ого-го, вже скільки бабок. І цирюльні також повинні працювати. Давайте подивимось, до речі, що оця нова цирюльня. Дохід сімсот. Чи, чи, чо, шо? Шо? Статок шістсот, дохід минулого місяця сімсот. Альо? Альо? Так, дохід сто сорок. Скільки ми у них забираємо? Ми у них забираємо по сто. Ну, нормально. Нормально. Якби я на кожну міг окремо поставити, я б їм тут податок шістсот поставив. І вони все одно будуть заробляти по сімсот, все одно в них буде дофігіще. Вау! Корчма сто двадцять, тут норм, а оця корчма бідує, дохід тридцять, а ми в тебе забираємо по п'ятдесят. Зрозуміло, що в тебе не вистачає. Але ми вам там потім побудуємо ще хаток. У цих шістдесят, у цих все нормально. Вау, це я сильно прям здивований. Дохід сімсот. Місцевий ринок росте. Експорт найбільший в цьому році. двадцять шість тисяч експорту ми зробили. Так, позики не, ми не брали. Видатки є. Е, бо зарплата. Імпорт в цьому році дуже мало було. Ми купили поливів. Заробітна плата ми трошки зменшили, але вона знов росте. Ну, подивимось. Наче нормальна заробітна плата. Гінців ми відправляли в цьому році. І місцева закупівля зменшилась. А чому? Я збільшив кількість, і вона зменшилась. Значить, все-таки ці галочки якось впливають. Я їм збільшив кількість закупу, але в цілому вона зменшилась. М-м, дуже дивно, дуже дивно. Так, ну все, але ж дивіться, овочі є, вони повинні їх сюди возити. У них з овочами проблем не повинно бути абсолютно. Все, тоді, що, по цим зрозуміло, по населенню, ну, нормальні у нас, бідних у нас немає, у нас дуже трошки їх. Люди живуть, дуже багато молодих людей. Може, ще одну школу треба буде побудувати в новому райончику. От я б, мабуть, в новому селі там треба ще школу побудувати їм. По ресурсам, поїхали. Абрикоси трошки, це зрозуміло, баранина, буряк. От ми збільшили е, закупівлю, бачите, це, це видно, що ми збільшили. І збільшилась е, Кількість, скільки зіпсувалось. Так, вишні це зрозуміло, це все нормально. Скільки, до речі, ми виробляємо шкур? чотири шістсот десь приблизно. А баранячих шкур? Чи овечі вони? Овечі, мабуть, на букву О. Овечі шкури. А овечих шкур дві тисячі чотириста, їх менше. Треба буде більше вівчарень. Більше вівчарень. Так, добре, пішли далі. Курятина. Не, нормально, лінь малина, знов малина псується. Молоко. О, нормально, молоко майже не зіпсувалось. Огірки, риба. Я не знаю. Ну, ну, ну що мені з вами робити? Де вона псується? В якому місці вона псується? Не розумію. Там люди скаржаться, що їм нема що їсти, а у нас риба пропадає. Так, свинина, хрін, цибуля, часник. Нормально. Скільки цегли ми виготовили? дев'ятнадцять тисяч. Вау. Ячмінь, а де хміль? Хмілю шість тисяч. Треба більше. До речі, раз ми збільшили кількість хмелю, яка в нас буде, нам же тепер і ячмінь десь треба буде додати. Тому ми в якесь поле, скоріш за все, в найближче до ячменю, це ось тут, додамо десь ячмінь. Конопля, соняшник. Отут додамо ячмень замість пшениці. Мабуть, так і зробимо. Все, поки пам'ятаю. Так, все, будемо закруглятися. Усім дякую за увагу. Дякую, що подивились це відео. Якщо вам сподобалось, можна поставити лайк, підписатись на канал, залишити будь-який коментар. Усе це допоможе каналу розвитку. Також можете заходити на Twitch, посилання є в описі до відео, там проходять трансляції на різноманітні ігри. Ну і в принципі все. Ще раз усім дякую за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!